Китай відреагував на прогнози Путіна щодо ядерної зброї. Під час брифінгу прес-секретар Ем Зе Ес Китаю закликала всі країни, які мають ядерне озброєння, діяти виважено та підтримувати глобальний стратегічний баланс та стабільність. Мао Нін нагадала і про те, що в січні дві тисячі двадцять другого лідери п'яти країн, які мають ядерну зброю, виступили із спільною заявою про те, що ядерну війну не можна розпочинати, оскільки її неможливо виграти. До чергових загроз ядерної війни російський диктатор вдався двадцять дев'ятого лютого під час свого виступу з посланням федеральним зборам. Тим часом держсекретар США Ентоні Блінкен звернувся до міністрів закордонних справ Китаю та Індії щодо можливих намірів Росії розмістити в космосі ядерну зброю. Про це пише New York Times. За інформацією американської розвідки, на початку дві тисячі двадцять другого року Р Ф здійснила кілька секретних запусків військових супутників. Згодом американські розвідники дійшли висновку, що Москва працює над новим видом ядерної космічної зброї, яка може загрожувати тисячам супутників, які підтримують зв'язок у всьому світі. А у лютому цього року розвідувальні агенції США припустили, що Росія може готуватися до нового запуску. Однак серед американської розвідувальної спільноти поки що немає єдиної думки, чи готові росіяни вже зараз відправити до космосу справжню ядерну зброю. Розвідники погоджуються, що навіть якщо Росія розмістить ядерну зброю на орбіті, вона не підриватиме її відразу. Натомість зброю використовуватимуть як шантаж на випадок, якщо Захід посилить санкції або якщо Росія терпітиме провал у війні в Україні. У свою чергу Китай готує мирні переговори, відправляючи свого представника Лі Хуея в Україну, країни Є С та Росію. Про це повідомила речник Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін, пише Global Times. На її думку, довга війна Росії проти України не відповідає спільним інтересам міжнародної спільноти. Спікер Ем Зе Ес додала, що Китай готовий співпрацювати для припинення конфлікту та його політичного врегулювання. При цьому Мао Нін назвала війну українською кризою. Поки весь світ шукає шляхи зменшення можливості застосування ядерної зброї, Росія провела репетицію ядерного удару, готуючись до вторгнення Китаю. Як повідомляє Т С Ен із посиланням на Financial Times, відповідні секретні військові документи з опрацьованими сценаріями сплили в мережі. У таємних документах Р Ф описується поріг застосування тактичної ядерної зброї. Він нижче, ніж Росія коли-небудь публічно визнавала. Йдеться про двадцять дев'ять таємних військових файлів, складених у період від дві тисячі восьмого до дві тисячі чотирнадцятого року. В одній із справ, де описується гіпотетичний напад Китаю, йдеться, що Росія, названа в межах військової гри Північною Федерацією, може відповісти тактичним ядерним ударом, щоб зупинити просування Півдня з другою хвилею сил вторгнення. Серед інших можливих умов для застосування Росією ядерної зброї, про які йде мова в секретних документах, знищення двадцяти відсотків її стратегічних підводних човнів із балістичними ракетами, тридцяти відсотків атомних ударних підводних човнів, трьох або більше крейсерів, трьох аеродромів або одночасне ураження основного і резервного берегових командних пунктів. Нагадаємо, після переобрання глава Китаю Сі Цзіньпін свій перший державний візит здійснив саме до Москви з двадцятого по двадцять друге березня минулого року. Тоді в Інституті вивчення війни сказали, що, ймовірно, лідери зустрілися для обговорення схем ухилення від санкцій та зацікавленості Китаю в посередництві в переговорах про закінчення війни в Україні.
А вже сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього зі зворотним візитом Путін вирушив до Пекіна. Тоді там проходив дводенний міжнародний форум «Один пояс, один шлях».